А як хотів площі ринок. І підемо зразу на площу ринок. Зробимо маленьке коло, поки ще є сонечко. Та на каблуках, на каблуках треба дуже обережно ходити площу ринок. То зразу теж видно, бачите, всі львів'янки вони в таких майже тапочках ходять на площу ринок. А туристки на каблуках. Зважаючи, он теж сьогодні майже всі в тапочках. <laughs> Сьогодні майже всі львів'янки і ближні села. Як таких туристів не видно, хоча б тому, що ресторани порожні. Я вже теж казав, по цьому дуже легко можна бачити, бо львів'яни не лохи ходити у Львові в ресторани з тими цінами львівськими. <laughs> То так для киян, для харків'ян, для приїжджих вдалося проскочити. Та, то напевно оця така максимальна заповненість, що ми можемо побачити центру. Ну, як дівчата зорієнтувалися, в який бік ми підемо. Похвально. Ну, але довго вас зірками робити не можу, йду далі. Ого. Всі четверо в чорному. Ні, ну трьох в чорному я бачив. Троє ходять, я знаю, щоб четверо і всі четверо в чорному. Так. Дуже стильно. А тепер двоє в білому.
Та, у нас канал про моду. У нас тепер канал про моду, ми обговорюємо. <laughs> Обговорюємо, по крайній мірі, колір. В кольорах ми розбираємося, чорне від білого відрізняємо. У нас буде канал про моду. Модні тенденції. От знову чорне-біле. Біле, чорне. Та, зверніть увагу, жінки в основному в чорному білому. Два кольори. Ну що в джинсах. В джинсовому в основному два кольори. Але чомусь останнім часом саме така кольорова гама переважає. А, ще один кут. Площі ринок. А давайте на Друкарську. На Вірменську пройдемося. Вірменську або Лесі Українки подивимося. Там дзига. А йдемо в Вірменську. Потім в інший бік пройдемося. Вулиця Лесі Українки.
Що я вам скажу? Приємно бачити чоловіків в ресторанах. Правда, всі вони до двадцяти п'яти, але все одно приємно. Так, треба розминутися. Пане Макс Самантус, як вам шорти? Ха-ха-ха. Я знав, що ви шанувальник шортів. Сан-Себастьян навіть не заповнив, уявіть собі. Таке рідко буває.